Степом, степом йшли у бій солдати.
Це волонтерський хоровий колектив Хмельницького геріатричного пансіонату для ветеранів війни і праці вітає своїх підопічних зі святом перемоги. Серед тутешніх мешканців 30 учасників Великої Вітчизняної і справжня гордість – четверо учасників бойових дій. Кожен з них зробив свій вагомий внесок у визволення батьківщини від фашистських окупантів. Роман Стейко, до прикладу, у самому жерлі війни був водієм.
Воював я з Проскурова до Львова, Підволочиськ, Волочиськ, Тернополь і так далі, до Львова. Возив снаряди для машин, для «Катюші».
Аніна Панова всі роки війни працювала телеграфісткою.
Я училась в институте связи. И когда кончила первый курс, <coughs> меня отправили в воинскую часть Министерства военно-морского флота на телеграф. И не только меня, первый курс весь распределили по воинским частям.
Зовсім юним боровся у Карпатах із непрошеним гостем Іван Пейко.
Я воював в партизанському загоні в тилу ворога. От, а вже мені було 15 років, я вже мало що помню. То 70 років пройшло, а я вже був пацан.
Не пам'ятають ветерани і які саме бойові нагороди мають, хоча їх чимало, адже вік вже досить поважний. Найстаршому фронтовику Панасу Писаренку нещодавно виповнилося 98. Утім, на святі він відсутній, оскільки прикутий до ліжка. Загалом же у пансіонаті нині проживають 106 ветеранів війни та праці. Для людей, які свого часу визволяли вітчизну від окупантів чи непосильно трудилися на благо рідного краю, з тих чи інших причин цей заклад став другою домівкою. Щоденно персонал трудиться, щоб підопічні постійно відчували турботу та увагу.
Обов'язок кожного, хто проживає і хто працює в нашому закладі, створити все можливе для того, щоб серця наших дорогих ветеранів ще довго-довго билися в грудях, щоб вони своїм подвигом і своїм життям сьогодні були великим прикладом тим, як любити життя, як любити свою батьківщину, як цінувати це все.
Свято ж перемоги – чудова нагода очевидцям коричневої чуми поділитися спогадами, а також поспівати фронтових пісень, відомих усім, незалежно якою мовою вони звучать.